Реформа медицини, що чекає на охорону здоров'я, громадські слухання пройшли по всій республіці. Ще два інвестори прийшли в Придністров'я. Відповідні угоди підписано сьогодні в уряді. Республіканське відновлення триває. До фонду капвкладень на цей рік закладено близько 300 мільйонів рублів. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Надзвичайна ситуація міжнародного рівня – так назвала спалах коронавіруса Всесвітня організація охорони здоров'я. Хворих вже більше 9 тисяч, і це більше, ніж за весь час, коли в світі лютувала атипова пневмонія. Правда, відсоток смертності від нової інфекції значно нижчий. Жертвами хвороби стали 213 осіб. Більшість тих, хто заразився коронавірусом, хворіють в легкій формі. Однак хворі зареєстровані вже в 18 країнах. У нас і у найближчих сусідів, на щастя, жодного випадку коронавірусу не виявлено. Превентивні заходи від хвороби вживають усі держави, введені вони і на території Придністров'я. І спрямовані на мінімізацію умов, що сприяють поширенню захворювання, викликаного коронавірусною інфекцією. Відповідний указ підписав президент Вадим Красносельський. З сьогоднішнього дня тимчасово обмежено в'їзд на територію Придністровської Молдавської Республіки іноземних громадян, які прибувають з Китайської Народної Республіки, країн або регіонів з підтвердженими випадками зараження коронавірусною інфекцією або якщо їх відвідували протягом останніх 14 діб. Такі громадяни підлягають обов'язковому медичному огляду в порядку, визначеному Міністерством охорони здоров'я. Продовжуємо випуск. Перебуваючи з робочим візитом у Москві, Вадим Красносельський провів зустріч із заступником керівника адміністрації президента РФ Дмитром Козаком. Діалог проходив в адміністрації президента Росії. Говорили про взаємодію наших держав. Росія для Придністров'я, як і раніше, ключовий партнер. Окрему увагу приділили переговорному процесу між Придністров'ям і Молдовою. І Вадим Красносельський, і Дмитро Козак зійшлися на думці, що необхідно реалізувати раніше досягнуті домовленості і не створювати штучних ускладнень. Співрозмовники висловилися за проведення регулярних засідань формату 5+2, обговорили низку гуманітарно-соціальних проєктів. На завершення зустрічі Вадим Красносельський та Дмитро Козак намітили плани двостороннього співробітництва Придністров'я Росії в цьому році. Ще одна зустріч у Москві глави нашої держави відбулась в Придністровському представництві. Там про шанси Придністров'я на міжнародне визнання говорили із сенаторами Ради Федерації.
Робота офіційного представництва у Росії – важлива частина державної політики, вважає президент Вадим Красносельський. На думку глави держави, чим більше правди про Придністров'я знатимуть у світі, тим швидше ми прийдемо до визнання.
Я как президент.
Я як президент, всі гілки влади, весь народ, всі націлені на створення умов комфортного проживання у Придністров'ї, щоб воно відповідало вимогам сьогоднішнього дня. А визнання – питання технічне. Зібралися і визнали. Але слабких не визнають, визнають сильних і самодостатніх. І ми цього прагнемо. Я переконаний, що визнання відбудеться. Вже пішов зворотний час. Ми всі будемо свідками цієї важливої події.
На зустрічі у представництві сенатори Ради Федерації високо оцінили зміни у Придністров'ї і комплексний підхід керівництва республіки щодо рішення державних завдань.
Я говорю о том, что возникает релятивизация.
Я говорю про те, що виникає ревіталізація норми, вона стає відносною, і треба вносити зовсім інші поняття. Я вважаю, що існування Придністров'я вписується в сучасну норму. Я вважаю, що у Придністровської республіки зараз з'являються додаткові моральні і політичні підстави для державотворення.
Мы должны вместе.
Ми повинні бути разом з вами, розробити програму і бувати один в одного в гостях. В обов'язковому порядку, щоб громадяни Придністров'я відчували, що вони частина великої Росії, що ми там разом з вами.
Нашу делегацію прийняли і в Державній думі. На зустрічі йшлося про співпрацю. Крім того, обговорили підготовку виставки «Придністров'я в сузір'ї культур Росії». Вона відкриється у стінах Держдуми 2 квітня цього року.
У Придністров'ї вирощуватимуть черешню та полуницю, а також виготовлятимуть анкерне кріплення. Сьогодні два інвестори з Польщі та України підписали інвестиційні угоди.
Інтерес до Придністров'я зростає. Бізнесмени, які мають намір вкладати гроші у виробництво, вже не вважають нашу республіку зоною з підвищеними інвестиційними ризиками. Завдяки новому законодавству підприємці, як вітчизняні, так і зарубіжні, мають додаткові пільги і гарантії від держави.
Наш посил полягає в тому, що рентабельність ведення бізнесу в ПМР повинна бути вищою, ніж в інших країнах. Тоді інвестори будуть приходити в Придністров'я. Другий важливий момент – це гарантії захисту інвестицій, це стабільність законодавства. У законі є норма, згідно з якою з моменту підписання інвестугоди протягом 10 років ми гарантуємо непогіршення умов ведення підприємницької діяльності для інвестора.
Підприємець з України має намір вирощувати у нас черешню та полуницю. Сьогодні вже закупляють саджанці для облаштування саду. Ринок збуту – Російська Федерація та Євросоюз.
Сподіваюся, що інвестиційний і природний клімат будуть нам сприяти.
Ще одна підписана інвестугода – виготовлення анкерного кріплення для гірничої справи. Його будуть застосовувати при облаштуванні шахт у Польщі. Сировину мають намір закуповувати у молдавського металургійного заводу.
Велике спасибі. Сподіваюся, це перший крок в нашій спільній роботі.
Сьогодні агентство з інвестицій працює ще над чотирма бізнес-пропозиціями. Пов'язані вони з металообробкою та переробкою сільгоспродукції.
Охорона здоров'я Придністров'я, якою вона стане, концепцію розвитку медицини на найближчі 7 років розробляли 2 роки. Зараз документ винесли на всенародне обговорення. Громадські слухання пройшли вже у всіх містах і районах. Фінальний етап у Тирасполі.
На цю зустріч чекали. Питань міністру чимало. Громадські працівники діляться наболілим. Ситуацію в охороні здоров'я всі знають не з чуток. Коли наша медицина стане доступною для всіх – головне питання в залі.
Не все люди могут оплатить дорогостоящие лекарства, допустим, дорогостоящие услуги.
Не всі люди можуть оплатити дорогі ліки, припустимо, дорогі послуги. Тобто, щоб пільги якісь були, щоб люди могли розраховувати на це.
То есть какие-то льготы, чтобы были, чтобы люди могли
Пільги є, безкоштовне лікування теж, каже міністр охорони здоров'я. Зробити медицину повністю за рахунок держави коштів немає. Та й таких країн у світі одиниці, але економіка поступово зростає і список тих, кому держава може допомогти, зростає разом з нею. Це і безкоштовне протезування за кордоном, і лікування гострих серцевих захворювань в сусідніх країнах теж коштом держави. І ще низка програм. А цього року державну підтримку відчують і майбутні мами.
Мы начали оказание помощи
Ми почали надавати допомогу породіллям у пологах та аналізах, тобто охорона материнства і дитинства. Це теж турбота держави.
Але головне, вважає міністр охорони здоров'я, профілактика і рання діагностика захворювань. Як цього добитися? Через підвищення кваліфікації лікарів. Дільничні терапевти, а саме на них основна відповідальність за ранню діагностику хвороб, зможуть підвищити кваліфікацію до спеціальності загальна лікарська практика, тобто лікувати і дорослих, і дітей.
Наших участков должно стать больше, для того, чтобы нагрузка на врачей снизилась.
Наших дільниць має побільшати, аби навантаження на лікарів знизилося. Сьогодні їх 240.
Сегодня их 240, по нашему плану развития их должно стать 360.
За нашим планом розвитку їх повинно стати 360.
Причому на кожного дільничного лікаря не більше 1200 пацієнтів. Це важливо. Кожен зможе вчасно отримати допомогу, попередити хворобу на ранній стадії. Це тільки частина реформ у медицині. Головне, кажуть розробники, здоров'я нації.
Працевлаштування людей з обмеженими можливостями найлегше сьогодні знайти роботу інвалідам третьої групи. Вони можуть зробити це через центри зайнятості. Інваліди першої та другої групи шукають її самостійно. На рівні законодавства їхні можливості не враховані. Це проблемне питання було піднято ще рік тому на зустрічі з президентом. Тоді глава держави дав завдання розробити відповідний законопроект.
Целью является все-таки
Мета – корінна зміна підходу до працевлаштування інвалідів, виконання завдань з їхньої соціальної трудової реабілітації, підбір робочого місця такого, який дозволить людині розвиватися, отримувати прибуток і бути справжнім членом суспільства.
Необхідні поправки розробляла міжвідомча комісія. Всі положення законопроекту погоджувалися з громадськими організаціями. Після прийняття документу працевлаштуванням інвалідів першої та другої групи займатимуться центри зайнятості. Фонд капітальних вкладень 2020 в цьому році на ремонт і будівництво соціально значимих об'єктів планується направити близько 300 мільйонів рублів. Майже 3 мільйони виділено на ремонт Парканської школи-інтернату. У закладі вже другий рік триває капітальне відновлення.
До програми фонду капітальних вкладень школа-інтернат села Паркани потрапила ще у 2018-му. Кожен корпус потребував капітального ремонту. Старі дерев'яні вікна не відкривалися, дах протікав, всередині було холодно і сиро. Сьогодні у спальних кімнатах маленьких вихованців тепло і затишно. Уже в цьому році різницю було і стало відчують і старшокласники.
Мы очень рады, что мы попали.
Ми дуже раді, що ми потрапили в програму капітальних вкладень. Раніше дітям було холодно, умови були поганими, вікна старі продувалися, і діти дуже часто хворіли. Зараз діткам затишно, тепло, вони раді, що знаходяться тут. Вони здобули домівку, і ми сподіваємося, що і далі зміни будуть на краще, на благо діток, які обділені долею.
Виробничі майстерні, мабуть, головна проблема навчального закладу. Заняття тут не проводять. Входити в будівлю просто небезпечно. Будували ще на початку минулого століття. Ремонту не підлягає. Але вже у наступному навчальному році частина обладнання переїде у відреставрований корпус колишнього гуртожитку.
А в 2020 году у нас запланировано
У 2020 році у нас заплановані роботи в начальному і спальному корпусах, в шкільній їдальні і корпусі, де будуть навчальні майстерні. Також в цьому корпусі у нас заплановані роботи з заміни покрівлі, заміни електропроводки і внутрішні роботи.
А ще потрібно замінити радіатори, відремонтувати їдальню, кабінети навчального корпусу, укласти нову тротуарну плитку.
Будинок дитячо-юнацької творчості. Двоповерхову будівлю у центрі Кам'янки не впізнати. Капітальний ремонт установи фонду капвкладень обійшовся в понад 750 тисяч рублів. Тепер замість протікаючого даху сучасна покрівля з металочерепиці, замінено всі віконні блоки та вхідні двері.
После замены окон во всем здании стало тепло.
Після заміни вікон в усьому будинку стало тепло і затишно. У нас з'явилася можливість провітрювати навчальні кабінети. Із заміною вхідних дверей тепло стало і в коридорах. Раніше через великі щілини у дверних отворах холод доходив до другого поверху, через що температура в класах не піднімалася вище 14 градусів.
Замість двох напівзруйнованих під'їздів над вхідними дверима будівлі встановили нові козирки. При їх виготовленні масивні кам'яні конструкції замінили на ажурні металеві.
Входные козырьки было принято решение выполнить в виде
Вхідні козирки було вирішено виконати у вигляді легких металевих конструкцій із застосуванням художнього кування. Це поліпшило архітектурний вигляд будинку. Для покриття застосовували профільований кольоровий полікарбонат, який візуально надав конструкції легкість.
На черзі заміна зношеного асфальтобетонного покриття двору. Територія навколо будівлі загальною площею 400 квадратних метрів влітку буде вимощена тротуарною плиткою.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.